Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Попрощалися з воїном. 20-річного офіцера із Золочівського району посмертно нагородили медаллю за бойові заслуги. Під час виконання бойового завдання загинув житель села Ушня Святослав Основа. Благодійний концерт відбувся у селищі Красне на підтримку бригади Донецького напрямку. На Львівщині запроваджують зупинку транспорту під час хвилини мовчання. Інтерв'ю з керівником Золочівського районного відділу поліції. З глибоким сумом повідомляємо, що на щиті повернувся до Золочівського району 20-річний воїн Дмитро Устінов. За виняткову хоробрість та самопожертву Головне управління розвідки Міністерства оборони України посмертно нагородило воїна медаллю за бойові заслуги, яку передали його матері. За життя Дмитро також отримав відзнаку «Лицарський хрест». Він мріяв, любив, вірив, але обрав боротися і віддав за Україну найдорожче. Вічна пам'ять та шана герою.
Дмитро з дитинства був захисником і опорою для своєї матері. Після закінчення 9 класу він вирішив вступити до Львівського ліцею імені Героїв Крут, а згодом продовжив навчання в Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Свою професійну військову кар'єру він продовжив у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Лейтенант Дмитро Олексійович Устінов був відважним і мужнім воїном. Навіть після важкого поранення він без вагань повернувся у стрій до своїх побратимів, демонструючи незламну силу духу та вірність присязі. На жаль, 14 січня 2025 року на Запорізькому напрямку під час виконання бойового завдання ворог завдав смертельного удару, забравши життя нашого героя. Трагедія сталася за кілька годин до дня народження Дмитра, що додає ще більше болю до цієї непоправної втрати. У Дмитра залишилися батьки та двоє братів, які втратили люблячого сина і брата. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і вічна шана Герою України.
З сумом повідомляємо, що 8 лютого 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Рибалкіне Чугуївського району Харківської області героїчно загинув житель села Ушня Золочівської територіальної громади Святослав Володимирович Основа.
Святослав Володимирович був молодшим інспектором прикордонної служби, кухарем відділення забезпечення другого відділу прикордонної служби другої прикордонної комендатури швидкого реагування першого прикордонного загону Державної прикордонної служби України. Йому було лише 42 роки. Святослав Володимирович відзначався мужністю, відданістю своїй справі та незламним духом. Він чесно виконував свій обов'язок, захищаючи рідну землю. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і вічна шана Герою України.
У селищі Красне в приміщенні Центру культури і дозвілля відбувся благодійний концерт, метою якого був збір коштів на придбання автомобіля «Пікап» для бригади, що виконує бойові завдання на Донецькому напрямку.
Благословили сина. Коли один син дзвонить до мами: мамо, буває в окопі, коли я бачу тільки небо, зорі, мені так стає приємно, легко. І мама каже: сину, які то години? І він сказав, що в обідню пору і вечором після 12-ї години. І мама йому відписала: сину, в обідню пору молиться церква, а після 12-ї то я молюся. І зраділа дитина, що молиться. Тому, дорога мамо, хай ті сльози обернуться на радість, щоби ви відчули, прийде та хвилина, коли ви будете дуже і дуже щасливою. В історії церкви взагалі було, жінки мали великі випробовування. І це сьогодні випробовування прийшло до українських жінок.
Я хочу подякувати вам сьогодні від волонтерської спільноти за об'єднаність, присутність і ваше добре серце. Скажу вам чесно, досвіду волонтерства 3 роки тому я не мала. Як в багатьох з вас, в мене був страх, бажання втектись від цього жаху. Маючи двох маленьких дітей, які просили мене: мамо, не залишай нас, я змушена була їхати у Львів на роботу в лікарню. Тому сьогодні я з болем розумію цю матір, яка просить зі сльозами, страхом, якій соромно просити кошти сину на цю машину. Прочитавши вчора допис хресної матері, мене огорнув відчай, адже там у них страх встигнути зібрати ці кошти. Я вам з дозволу цих двох матерів зачитаю уривок цього посту. Коли Тарас задзвонив до мами і запитав її: «Мамо, а чи можеш ти піти до моєї колишньої школи, до церкви, до сільської ради, щоб там допомогли нам зібрати кошти на пікап? Тому що нам все складніше стає виконувати завдання і повертатись в більш-менш безпечне місце». Як ви думаєте, що зробила вбита горем мати? Вона почала плакати. Вона ніколи не просила, вона не вміла цього робити, але знала, що тільки так вона зможе допомогти своєму сину. Кожен з нас, маючи дітей, її біль розуміє. Тому за 3 тижні ми зібрали суму вже 100 тисяч. Дуже вам дякую. Але цього, на жаль, нам не вистачає.
Тому я благаю і прошу вашої допомоги сьогодні в зібранні цих коштів.
На Львівщині запроваджують зупинку транспорту під час хвилини мовчання. Відповідне рішення сьогодні ухвалила Рада оборони області. Щоранку о 9:00 поліцейські нагадуватимуть водіям про необхідність зупинки. Усі транспортні засоби в населених пунктах призупинятимуть рух на хвилину. За винятком автомобілів екстрених служб, повідомляє Львівська обласна військова адміністрація. Така ініціатива є важливою частиною вшанування пам'яті загиблих у війні. Загальнонаціональну хвилину мовчання в Україні запровадив президент Володимир Зеленський у березні 2022 року. На Львівщині зупинку транспорту під час хвилини мовчання популяризувала громадська ініціатива «Вшануй», ідейною натхненницею якої була полегла героїня, госпітальєрка і журналістка Ірина Цибух. Попереду дві важливі дати – 20 лютого – вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні та 24 лютого – третя річниця повномасштабного вторгнення. Закликаю жителів Львівщини 20 та 24 лютого о 9:00 згадати тих, хто загинув у війні проти цинічної Росії. Нехай хвилина мовчання о 9:00 стане щоденною традицією нашої вдячності і пам'яті перед загиблими, повідомив начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Сьогодні в кадрі ЗОЛОЧІВ.НЕТ начальник Золочівського районного відділу поліції Василь Шимон. Бесіда стосувалася рівня злочинності в Золочівському районі, впровадження нових технологій та інновацій, участі поліцейських у війні, ситуації щодо дитячого будинку в Золочівському районі, а також рівня розкриття злочинів.
Розкажіть, будь ласка, про специфіку роботи Золочівського районного відділу поліції і які найчастіші виклики постають перед вами та вашими колегами.
Так, вітаю вас, доброго дня всім. На сьогоднішній день в умовах війни робота Національної поліції, в тому числі Золочівського районного відділу поліції, є і відбувається в посиленому варіанті. Значить, поліція на даний час реагує на всі виклики, без виключення, швидко, надаються послуги професійно, якісно і об'єктивно. Звичайно, в умовах війни ми маємо нові виклики, нові до цього непритаманні функції, які нам стоять перед нами, починаючи з документування військових злочинів, закінчуючи надання нашим громадянам під час повітряних тривог допомоги переміщення в укриття. По-перше, це особи похилого віку, це особи з особливими потребами. Тому Національна поліція зараз націлена на надання якісних і своєчасних послуг в межах повноважень.
Щодо злочинності в Золочівському районі, як оцінюєте рівень злочинності зараз?
Більше півтора року я тут керую, і на сьогоднішній день можу сказати, що злочинність у Золочівському районі є вкрай низька. Високий відсоток розкриття злочинів, які скоюються на нашій території, завдяки Професіоналам, які тут працюють, завдяки чіткій і жорсткій позиції щодо криміналітету і реагування на всі події. Тим паче, у нас є дуже чудова комунікація з іншими суміжними правоохоронними органами, підтримка громадськості, активу громади, органів місцевого самоврядування, тому у нас є постійний коннект і справляємося на відмінно.
А як прокоментуєте ситуацію з дитячим будинком? Чи був справді факт насилля і чи залишала директорка дитину з поліцейським?
По даному факту проводиться службове розслідування Головним управлінням Національної поліції у Львівській області, тому по всім питанням, які турбують, можна звернутися сюди і отримати об'єктивну відповідь.
Як співпрацюєте з громадою?
У нас чудова комунікація, іде робота постійно 24/7, постійна комунікація, підтримка, вивчення всіх проблем, які турбують наших мешканців, реагування на всі події, на всі виклики, тому все на відповідно високому рівні.
А розкажіть про роботу з молоддю.
Для роботи з молоддю у нас, звичайно, є ювенальна превенція, але ця функція також притаманна дільничим офіцерам поліції, ця функція також притаманна кримінальній поліції та іншим поліцейським, які у нас працюють.
А як у вашому відділі впроваджуються нові технології та інновації?
В нашому підрозділі, до речі, за останній період часу дуже багато є нових технологій, в тому числі ми запроваджуємо зараз Custody Records. В першу чергу це відбувається для безпеки наших громадян, а також осіб, які працюють в даному підрозділі, щоб не виникало якихось конфліктних ситуацій, незрозумілих або необ'єктивних звинувачень. 24/7 буде фіксуватись все, що відбувається в підрозділі. Тому, значить, задля власної безпеки, безпеки наших громадян і недопущення якихось провокаційних проявів, такі випадки у нас є і такий розвиток у нас відбувається. Крім цього, значить, ми запроваджуємо 3 поліцейські станції, будуть через 2 місяці відкриті. У нас будуть працювати 3 поліцейські офіцери громади додатково, які будуть 24/7 у себе на території як проживати, так працювати. І дані нововведення будуть надавати можливість отримати ще якісніші і ще більш швидкі послуги громадянам, які до цього звертаються, які цього потребують.
В Україні триває війна, як ваші працівники залучені до цієї справи?
Всі це бачать, розуміють і відчувають на собі. І Золочівський районний відділ поліції, тобто наш колектив, не є винятком. З нашого підрозділу переведено до бойових підрозділів стрілецького батальйону певна кількість працівників, це 10%, які на сьогоднішній день приймають безпосередню участь у бойових діях на територіях, де відбуваються бойові дії.
Що для вас, як для керівника, є найважливішим у вашій роботі?
Найважливішим в моїй роботі є створення безпекового середовища в нашому районі.
Які успіхи чи досягнення у вашій роботі, чим можете похвалитися, що відмітите?
Ну, хочу в першу чергу відмітити те, що дійсно завдяки чіткій комунікації всіх служб, а також наших громадян в нашому районі, значить, є досягнуті певні результати. На сьогоднішній день розкриття злочинів в Золочівському районі на рівні Львівської області є доволі таки високим. Є нормальне порозуміння, є постійна комунікація, є постійний обмін інформацією про осіб, які, можливо, готуються до скоєння злочину, про злочини, які вже є скоєними, про розбудову системи «Безпечна Львівщина». Ми маємо дуже, до речі, чудову підтримку в органах місцевого самоврядування, в ОТГ, в адміністрації. Тому клопітка робота і чітка комунікація дає можливість отримати те, що ми зараз маємо.
А як організована робота з розкриттям резонансних справ?
Насправді для кожного поліцейського кожен злочин є резонансним. Ми не можемо ділити зараз щось на нерезонансне або щось резонансне. Людина будь-яка, яка до нас звертається, вона хоче отримати кваліфіковану допомогу, а не прості відписки чи якісь інші ситуації. Тому ми відносимося дуже принципово і допомагаємо нашим громадянам в межах, звичайно, своїх повноважень.
Поділіться, будь ласка, своїми планами та цілями своїми та вашого колективу на найближче майбутнє.
Ну, наші поліцейські завжди працюють над собою. Ми беремо передовий досвід як в наших іноземних партнерів, так і по території країни. Всі нововведення, які десь вводяться, ми намагаємося їх втілювати в нашому районі, в нашому підрозділі. Взагалі ми хочемо побудувати максимально благоприятні умови для бізнесу, щоб люди відкривали тут бізнес, щоб починали розвивати район ще більшими темпами і не боялися про свої інвестиції, про свої вклади.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки в соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, що найсвіжіші новини завжди доступні на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!